Привіт, мої любі! Сьогодні ми з вами говоримо про число життєвого шляху шість. З вами Лілія Таратуто, нумеролог України. Для того, щоб обчислити число життєвого шляху, ви пам'ятаєте, що треба скласти всі числа в даті народження і отримати однозначне число. Якщо виходить двозначне, складаєте його все рівно до однозначного. Нас сьогодні цікавить число. Чому воно таке важливе? Ну, це взагалі особливе число, тому що воно ніби знаходиться як посередині між тими людьми, які більше зайняті тим, щоб розвивати свою особистість, і вже тими людьми, число життєвого шляху яких направлено на служіння людям. От вони ніби посередині, шістка. Вона вже відчуває цей потяг для того, щоб не просто брати, а вже і віддавати. Тому саме серед шісток дуже багато управлінців, бізнесменів з такими масштабними якимись бізнесами, політиків. До речі, наше українське, наша українська особливість, як то кажуть, саме пов'язана з числом шість зараз, тому що наш президент Зеленський Володимир, він якраз є людиною з числом життєвого шляху шість. Через те, я думаю, вам ще буде цікавіше трошечки послухати про це число, так як його трактує нумерологія. Е, число шість – це ще особливість його в тому, що воно ніби вміщає в себе і один, і два, і три. В сумі вони дають шість. Число шість – це три двійки. Число шість – це дві трійки. Через те ми дуже будемо відчувати у цьому числі якраз вплив цих чисел. До того ж, ну, в нумерології є такий один закон, що практично число, про яке ми говоримо, вміщує в собі якісь характеристики всіх попередніх чисел, тобто від одиниці до п'яти. Людина з числом шість ніби вже освоїла те, що є в тих числах, і виходить уже на новий рівень. Це абсолютно до кожного числа стосується е, в нумерології. Число шість ще особливе тим, що м- Якщо ви дивитесь психологічну матрицю і там розглядаєте її от по вертикалях, по горизонталях, то практично будь-яку горизонталь, вертикаль можна звести до числа шість, або до двох, двох шісток, або до трьох шісток. Ну, от такі, таке, така особливість цього числа. Через те його в нумерології називають самим гармонійним числом. І це дійсно, мабуть, так, тому що люди, які м, мають число життєвого шляху шість, вони дуже тягнуться до гармонії. До гармонії всередині себе і зовні. Якщо ви знаходитеся поряд з людиною з числом життєвого число, числа шість, то вам з нею добре. Якщо вона в негативі, <laughs> то ви відчуєте силу цього числа. Тому що це навіть не просто там одиниця, чи не просто трієчка, яка вміє себе захистити, коли на неї нападають. Це дві трійки, це дуже велика сила. І взагалі кажуть, що число шість – це є перше число от від одного до дев'яти, яке практично неможливо зламати. Ні вихованням, ні якимись особливими подіями в житті, е, мається на увазі негативними, які б негативно могли вплинути на цю людину, е, практично вони її не зламають. Ця людина виживе завжди. У неї є якийсь внутрішній стрижень, дуже-дуже-дуже важливий. І ця людина добре знає, хто вона, для чого вона, яка вона. Оце вже вона десь про себе, вона прекрасно розуміє. Це вже такий більш високий рівень. Оскільки це число гармонії, так його називають, то практично ця, ця, ця людина сходиться з усіма. А якщо вона сходиться з усіма, чи по вигоді, чи по дружбі якійсь, то ви можете уявляти, як у неї легко йдуть справи. У всьому, практично, що вона задумає собі реалізувати, вона його може реалізувати. Коли в них всередині є гармонія, то ця гармонія є скрізь біля них. Коли вони в негативі, то тоді і е, світ навколо них дуже швидко здає, починає бути таким агресивним, негативним, напруженим. Е, ну, це обов...
Особливо відчувається, коли там начальник шестірка, от, то е, там усі робітники знають, де треба ховатися, коли такий начальник в негативі і коли щось йому не подобається. Про це треба знати, і <laughs> в той момент, коли негатив з нього, як то кажуть, виходить, то краще десь сховатися, перечекати момент. Ну, а якщо вже попали під руку, то маєте витримати все те, що треба витримати, як то кажуть. Але взагалі-то з цими людьми дуже добре, тому що вони дають таку основу в житті, стабільність. А стабільність, вона ж дуже багатьом людям ем, подобається. Коли ти знаєш, чого можна чекати від завтрашнього дня, це ж приємно жити так, правда? А вони такі, вони люблять все розпланувати, ем, в них такі далеко, далекоглядні цілі. Е, через те з ними точно знаєш, куди йдеш, в якому напрямку, чого маєш досягти, і вони ще й добре проконтролюють, чи все робиться в тому напрямку добре, чи ні. Е, вони дуже незалежні люди. Не дивлячись на те, що ці цифри чотири, п'ять, шість – це якраз цифри соціуму. І на ці цифри, на, на ці числа соціум впливає дуже сильно. Але шістки – це якраз про незалежність, вони отому соціуму якраз можуть сказати все те, що вони про нього думають, і повести їх, його за собою. Через те от там багато і політиків, і управлінців. Число шість – це число планети Венера. Ну, а планета Венера – це теж про гармонію, це теж про красу. І вони люди дуже великого комфорту. От ті гроші, які вони заробляють, вони їм не просто так треба, а для того, щоб зробити той комфорт в житті, який їм подобається. Вони дуже чуттєві і багато у них сексуальної енергії. Добре, як вони цю сексуальну енергію переводять у творчість. І в них це досить часто і досить гарно виходить. Тому що от ця така величезна кількість сексуальної енергії може їх приводити до того, що вони йдуть трошки не туди. Тіло вимагає свого, і якщо воно десь в чомусь не задовольняється, то е, тут можуть бути якісь зради, е, можуть бути якісь особливості в сексуальній сфері, в їхньому житті. Просто сексуальна енергія у них надзвичайно сильна. Вони романтики. От якщо ви бачите жінку шістку, то зразу видно, що вона дуже е, гарно вдягнена, вона знає, як себе повести, її рухи дуже приємні. Вона подобається багатьом чоловікам, от саме за таку жіночість свою. І якщо ви зайдете в хату до жінки-шістки, там теж все дуже комфортно, все дуже зручно. Е, жінка-шістка, вона е, дуже часто бере на себе те, що не має брати. І тому біля неї чоловіки деколи, ну, поняття не мають, скільки, наприклад, коштує хліб в магазині, скільки коштує молоко, де купляється рубашка. Ну, таке. Жінка е, шістка проявляє величезну турботу про е, свою сім'ю, про свій дім. Е, жінка з числом життєвого шляху шість, вона ще, знаєте, дуже е, любить приготувати все смачненько. От, е, вона точно знає, які продукти треба їсти, що не треба їсти. Е, вона, в неї завжди багато різноманітних е, рецептів, е, якоїсь смачної їжі. Але при тому вона знає, як зробити правильно, так, щоб її рідні почували себе добре, щоб не переїдали. Хоча таке може бути. Е, ну, от із-за того, що вона така дуже занадто турботлива. Е, ця жінка, ну і чоловіки, от, е, у них молодість зберігається надовго. Е, якщо дивишся на них, то оця краса тіла у них зберігається надовго. Тому що вони її цінують, вони її бережуть, вони е, займаються нею. Е, це люди ще, от шістки, вони такі дуже вічливі, е, дружелюбні, не люблять вони ніяких конфліктів. І якщо люди викликають їх на конфлікт, то вони стараються його уникнути. Якщо вже не виходить уникнути, і дійсно щось там таке є, що е, ну, занадто вже, як то кажуть, е, до цієї людини хтось чогось хоче, тоді вона може дуже добре себе захистити. І в ній починає відчуватися така агресія, але люди, які бачать цю агресію, розуміють, що з цією людиною краще справи не мати. Щось в ній є таке, що ти розумієш, що краще від цієї людини відійти. Е, що ще хочеться сказати про цих людей? Е, вони дуже, ну, взагалі шістка рахується числом сім'ї. І вони дуже так делікатно відносяться до всіх питань, які стосуються сім'ї. Турбуються про свою сім'ю, про комфорт, про те, що там мають бути гроші, про те, що має бути гармонія в сім'ї. І ця от сімейність шістки, вона переноситься і на роботу, особливо в чоловіків. Вони сприймають весь колектив, в якому вони працюють, як сім'ю. Турбо... Вони настільки турботливі от про тих людей, які для них працюють, що здається, що вони знають абсолютно про всі проблеми цих людей, їх родичів усіх. Ну, от, отаке сімейність така, вони її, вони її в собі відчувають і вони її переносять навіть зовні. Вони миротворці, захисники слабких. Їм дуже не подобається, коли людина сильна починає нападати на слабку людину. Ну, вони в собі оцю силу відчувають, вони просто не розуміють, як таке може бути. Просто, як таке може бути, що сильний нападає на слабкого. Ну, в їхній голові це просто не вкладається. І вони кидаються захищати таких людей. Ем, вони, знаєте, це вже таке числа, число, яке дуже тягне до духовності. От, їм треба обов'язково в житті займатися як творчістю, яка буде от розгружати оцю їх таку сексуальну е, енергію і трошки от таку напругу, е, яка є, яка йде від них е, із-за тої сили, що вони мають внутрі, і йти в духовність.
В духовність оце саме бачити навколо себе людей, їх проблеми, і там, де можна допомогти, допомогти їм. Взагалі-то шістка, вона дуже добре відчуває і свої границі, і кордони інших людей. Де не треба вмішуватися, вона вмішуватися не буде. Е, Оскільки в ній от є аж три двієчки в шістці, то вона дуже емоційна людина, така дуже чутлива людина, дуже переживає за все. І якщо, наприклад, в сім'ї щось погано трапляється, вона дуже тяжко переносить, от якісь, якщо люди вирішили там розвестися, розійтися, вона, ну, шістці це тяжко пережити. Взагалі все те, що стосується сім'ї, їй хочеться повну гармонію там. Це люди, які, от шістка, вона, це число вже е, людини, яка щось вміє робити своїми руками. І ті люди, які приходять от з шісткою на цю планету, так, вони вже ніби от багато навичків. І оскільки ці люди е, все вміють робити, ну, так, професійно, е, з перфекціонізмом, то для них самий великий гріх – це коли інші люди зроблять щось погано. Через те, е, якщо у вас начальник шістка, і ви не стараєтесь стати хорошим професіоналом, то знайте, що рано чи пізно він може вам сказати до побачення. Взагалі-то вони начальники такі, які вимагають від своїх підлеглих хорошої роботи, хорошої поведінки, гармонії в усьому. Ну, так вони звикли. Вони люблять цю гармонію в собі, вони люблять її в сім'ї, люблять на роботі, люблять в тому зовнішньому світу, який їх оточує. І взагалі вони такі люди, які об'єднують навколо себе людей. Людям з ними бути дуже приємно. Вони завжди врівноважені, вони такі дипломатичні, ввічливі, не люблять грубі якісь манери. От якщо м, хтось там брутально говорить, брутально себе поводить, ну це прямо зразу викликає у людини шістки таке несприйняття і м, недовіру до цієї людини, і, звичайно, бажання спілкуватися з нею у неї немає.
Ось така основна характеристика людини шістки. Я дуже хочу, щоб ви залишили свої коментарі про те, яка людина з числом життєвого шляху шість є біля вас. Кажуть, що цих людей у світі небагато, десь три відсотки. Не знаю, я не перевіряла, але кажуть, що цих людей небагато. Тому пошукайте їх, якщо вони біля вас є, розкажіть, які ці люди, як вони себе проявляють. Я вам дуже вдячна за те, що ви залишаєте свої коментарі. Мені дуже цікаво їх читати, я завжди на них відповідаю. А зараз доброго вам усім дня. Хай буде спокійно і гармонійно у вас на серці і на душі.